До речі, щодо е, відсотку, е, не це спонсорує війну, це точно. Це та крапля в морі, да, яка там певною мірою економічно потрапляє. Але це точно не спонсорує війну. Зважати на те, що через якийсь відсоток там копійчину від пенсіонера спонсорується там ракета, я в цьому не впевнений. Громадянам України. Ми не відмовляємося від цих територій і від цих громадян. Це наші громадяни і це наші території. Е, тому дійсно кажемо тимчасово окуповані. Е, і відповідно е, робити кроки, пов'язані з тим, щоб припинити виплати, е, тим більше, що зараз працює дуже багата і потужна система верифікації цього всього, е, неможливо. Так само, як сьогодні не від, не зня... ну, пенсії не відмінялися ще для мешканців Луганської, Донецької областей, які і, і на сьогодні залишаються громадянами України. Тобто, чому ми повинні це робити? Таким чином позбутися частки населення, сказати людям, що вони вже не українці, ну, хай хтось спробує це зробити, якщо він, ну, настільки категоричний і вважає, що українець – це лише той, який мешкає на території України безпосередньо. Це по-перше, а по-друге, то теж територія України, однозначно. І анексований Крим, і всі кордони до дев'яносто першого року – це все територія України.